Сьогодні у нас буде доволі дивна тема відео, я би сказала, максимально дивна, наскільки це можливо. І передісторія полягає в тому, що там, де я живу, а саме в Карсруе, Німеччина, тут є така історія, як das Fest. Це фестиваль, на якому виступають багато музичних груп, і в цьому році тут була українська група ДахаБраха. А я на цьому фестивалі працювала три дні і на четвертий пішла послухати їх. Але суть не в цьому. Також на цьому фестивалі представлено багато різних компаній, у яких були свої палатки, і ти міг туди підійти, наприклад, проінформувати себе або щось виграти. Можна було також долучитися до акції здання крові, і до тебе потім могли звернутися. В чому суть? Я в свій вихідний пішла, просто дивилася, що там взагалі є, і звернулася в декілька компаній, точніше не те, що звернулася, я підійшла до них, і вони мені запропонували там різні якісь речі, і я їх брала, і просто так вийшло, що у мене їх стало багато, і я вирішила зробити на це огляд. Бо це все, що мені понадавали різні компанії. Коротше, буде дуже дивний огляд, але це у нас банк, і вони роздавали ось такі шляпки. Це було від сонця, бо в якісь дні там було сонце, якщо точніше, в один конкретний день там було сонце, в інший була непогода дуже сильна, це був просто капець. І просто неможливо було щось робити, бо був дощ, і важко було зосередитись на тому, що хтось виступає, або хтось щось цікаве робить, бо воно просто лило як з відра. Потім отака друга шляпка від іншого банку. Добрий день. Також перший банк, якісь сині шляпи, вони ще такі окуляри пропонували. У них рівень захисту У В чотириста від сонця непогані. Єдине, що мені не подобається, це лого банку тут, але в принципі, якщо кудись піти, то захист від сонця є захист від сонця. Це у мене була ось така карточка працівника, на якій було написано, що в мене є пріоритетний вхід на всі зони, які тільки є. Іншу сторону я, мабуть, показувати не буду, бо тут мої особисті дані. Я працювала за сценою, і там також були охоронці для груп, і інший персонал, і один з них роздавав жувальні гумки. У мене їх дві, одна з кавою, інша я не знаю з чим, з енергетиком чи щось таке. Я такі ніколи не зустрічала саме тут, в Німеччині. І цікаво, які вони на смак, я ще не куштувала, бо там було щось написано на арабській мові. Тобто я не знаю, звідки я їх взяв, але все одно прикольно. Також більшість людей, які там працювали, підписували старі стакани, щоб їх ніхто не забрав і так далі, тому подібне. Але мені було настільки нудно в один момент, що я свої розмалювала, і це виглядало ось так.
Потім в одній лотереї я виграла отакий водонепроникний чохол для телефону. І я думаю, що це дуже класна штука. В попередньому році я була два рази на морі, і це мені би дуже допомогло. Бо в одній з цих поїздок ми з моїм навчальним закладом досліджували рослини, тварин, які живуть в морі, і було б класно мати можливість зробити зйомку на телефон. Але тоді у мене цієї штуки не було, і я її не думала купляти. Ем, потім я познайомилась з хлопцем, який також працював на das Fest, і він мене пригостив ось такою штукою. Він сказав, що це саме кисучі цукерки, які тільки існують. Я не знаю, вірити в це чи ні. Він їх придбав в Канаді, наприклад, ось цю я вже пробувала. І вона спочатку дуже кисла, а потім солодка, потім знову кисла і знову солодка. Доволі прикольна штука. Але сама б я, мабуть, таку не купляла. Потім там була організація щодо сексуальної освіти, тесту на ВІЛ і тому подібне. У них був такий квіз, що ти повинен засунути руку в певну коробку, відчути предмети і назвати їх. Там була коробка вісімнадцять плюс і була до вісімнадцяти. Я взяла собі там ось таку ручку, потім виграла ось таку помаду для губ, просто гігієнічну, тобто тут нічого такого. Потім ще ось таке віяло. Це також за рахунок того, що я взяла участь в цьому квізі. Потім я підходила до Greenpeace, у них було таке колесо, яке ти повинна крутити, і там питання. Наприклад, мені попалося Альген, я не пам'ятаю, як це перекладається, здається. Я відповіла правильно, і вони мені запропонували взяти листівки і стікери. І вони інтерпретували відомі твори так, як це виглядає, виглядало би зараз. Наприклад, дівчина з перлиною, у неї в руках стаканчик кави пластмасовий, що не дуже добре для природи. Потім ось ця картина, якщо не помиляюся, це Моне, і тут багато пластику плаває в річці. Потім я взяла листівки, ну я взяла дві штуки, бо я хочу потім одну подарувати моєму викладачу з історії мистецтв, бо ми якраз проходили романтику, і ми вивчали цю картину, і тут є інтерпретація її відносно до того, як засмічується наше довкілля, і я хотіла йому її презентувати. Мона Ліза в купі пластику. Вони її назвали інакше Мона Ліза to go. Тобто, коли ти береш щось з собою, то планета засмічується купою пластику. Ось цієї я взяла дві, щоб одну подарувати викладачу. І вони її називали «Той, хто подорожує пластиковим морем». І, звісно, Фріда, куди без неї. Назвали вони її Фріда з мавпами та пластиком. Окрім цього, там була одна з моїх улюблених фірм Curaprox, і вони пропонували зубні пасти для дітей. Це було безкоштовно, і я взяла своєму братові. Також вони пропонували надати свої контактні дані, і за це можна було отримати зубну щітку. У мене є одна така зелена і одна червона. Я люблю ці щітки дуже сильно, вони класні, вони класно очищають зуби, і багато стоматологів їх рекомендують. За рахунок того, що у них плотно набитий ворс, вони класно працюють з зубами. Потім у них були там щіточки для міжзубного простору. Я взяла собі три різні штуки, бо я хочу їх спробувати ось такі, бо я саме їх щіточками ще не користувалася, і я не впевнена, який розмір мені треба брати. Я взяла різні, спробувати, подивитися, як воно буде. Там була ще така історія, що ти можеш пройти опитування. Це, наприклад, історія про те, що вони збирають дані для релевантного показу і вироблення реклами, тобто там були питання з розряду, в якій ви цільовій групі знаходитесь по віку, чи чули ви колись про продукти, чи використовуєте ви продукти і так далі, тому подібне. Тобто це було просто як опитування цільової аудиторії, і потім з цього вони будуть робити висновки і робити рекламу. І в кінці, після цього опитування, тобі система пропонувала пасту, яка тобі більше за все підходить. Паста, вона є відбілюючою. Ось такі три штучки маленькі. У мене тут з джин-тонік, грейпфрут бергамот, чорника з чимось, не знаю інше слово. Окрім цього, я підходила до стенду з йогою. Вони пропонують, та точніше не зовсім йога, це називається Фалун Дафа, але я не пам'ятаю точно, що це. Вони мені казали, що це сформовано на основі буддизму, і там є чотири вправи, які тобі варто робити щодня, і це буде покращувати твій організм. І вони пропонували зробити квітку лотоса, і я її зробила. Єдине, що треба було, це зробити самому. Я можу сказати, що це приносить задоволення, але також у мене вийшло не з першого разу. Не дивлячись на це, мені подобається. Я вважаю, що це збирання лотосу, вона доволі сильно заспокоює. Рекомендую. І останнє, там була якась кампанія від Drogerie Market, від ді ем скорочено, і можна було у них сплести макраме, хоча це макраме трудно назвати, бо це просто коса. І ти, наприклад, плетеш, вставляєш туди потім пір'ячка, і можна її носити як хочеш. Я її одягала отак от на голову і носила на фестивалі. Мені подобається, на мою думку, це доволі оригінально, правда, мабуть, вже не дуже актуально, якщо порівняти з останніми десятью роками, але також не менш прикольно. І головний гвіздь нашої програми – це ось така футболка, яку я отримала за те, що там працювала. Окремо про das Fest, там в кінці була Даха Браха, і чоловік, який є організатором цього всього фесту, він назвав їх Дака Брака. Це було трошки кумедно, але ми його не засуджуємо, бо виговорити українські слова доволі важко, навіть якщо вони не зовсім українські. І сам цей das Fest, у них є організація, яка допомагає українським музикантам, і вони в цьому році передали багато книжок, здається, він казав три тисячі, в українські міста, для дітей, які займаються музикою і тому подібне. І я вважаю, що це дуже класно. І Даха Браха також закликала продовжувати волонтерити, продовжувати допомагати, чим можемо і як можемо. Це було дуже душевно. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не знаю, що буде в наступному відео, я ще не придумала, але до нових зустрічей. Цей, в цьому.